Ти неодмінно облажаєшся, якщо при виборі роботи, кар'єрного шляху, професії ти будеш орієнтуватися на те, яка там заробітня плата, чи ця професія престижна, чи дають якісь іноземні стажування, чи є якісь ніштяки, фішки різні від роботи. Багато людей ставлять ці пункти на перше місце, і це їхня велетенська помилка. Перше, на що ви повинні звернути увагу, це на ваш інтерес. Якщо у професії, у роботі, у хобі, будь-у чому немає інтересу, ви неодмінно почнете вигорати, вас почне дратувати ваша робота, ви не бачитимете ніякої цінності, куди ви йдете, у вас не буде мети, бо ви не розумітимете, а чим же ви керуєтеся. Інше, що потрібно зробити, це звернути увагу на ваші цінності. Чи та робота, якою ви плануєте займатися, вона збігається з вашими цінностями, поглядами на життя, вподобаннями. Ці два пункти неодмінно допоможуть вам рости класно і швидко у вашій кар'єрі.